767 гектар ріпаку, 963 гектари пшениці. На Бершадському виробничому підрозділі «Зернопродукт МХП» жнива у розпалі. Під час жнив на полях рослинницьких підприємств МХП працюють комбайни, обладнані елементами точного землеробства, а саме з використанням картографування врожайності.
Точне землеробство дає нам можливість краще досліджувати якість самих посівів, якість обробітку, якість дозрівання і, звичайно, вже результат збору врожаю.
Для пана Михайла це вже четверті жнива. Зізнається, із системою точного землеробства працює лише перший рік, але вже встиг відчути переваги такої системи. Вона в автоматичному режимі визначає врожайність, вологу зерна та кількість оброблених гектарів.
Програма забита в агрономів усіх начальників, любий може відкрити цю програму і подивитися. Приїжджаю на поле, нажимаю на кнопку, і воно одразу знаходить поле, населений пункт, саме все знаходить. Тут не треба його шукати, воно все знаходить саме. Тут у нас всі комбайни забиті, які є. Трактора, комбайни, вибираєш функцію, кого підключаєш.
Агрономи Бершадського підрозділу ПРАТ «Зернопродукт МХП» відзначають, цьогоріч врожайність пшениці та ріпаку суттєво відрізняються від минулорічних показників.
Цей рік у нас сильні врожаї озимої пшениці. Є поля площею 186 гектарів, дала пшениця 85 центнерів з гектара. Це площа сорт Патрас і Юлія. Сорт Етана дав на площі 70 гектарів, дало 94 центнери з гектара. Ріпаки теж цей рік сильні. У нас йде на круг 43 центнери з гектара. Є площі дають 46, 42, 40 центнер з гектара.
Міндобрив підприємство використовує мінімально, бо мають органічні за рахунок власної переробки. Загалом цьогоріч у компанії засіяли майже 400 тисяч гектар у 12 областях України. З них зерновими та олійними культурами більше 250 тисяч гектар. Решта площ – нішеві та технічні культури. Тож представники «Зернопродукт МХП» переконують, надійно тримають продовольчий фронт.